Вітаю на каналі. Щиро дякую за розумний вибір витратити наступні п'ять хвилин на покращення власного майбутнього. На цей раз мова піде про книгу «Сім навичок високоефективних людей» Стівена Кові. Ця книга є одним з найпопулярніших бестселерів у світі. Вона була перекладена на п'ятдесят мов і продана тиражем понад двадцять п'ять мільйонів примірників. Книга пропонує сім навичок, які, на думку автора, допоможуть людині стати більш ефективною в усіх сферах життя. Перша навичка – будь проактивним. Це означає не дозволяти обставинам диктувати тобі свою поведінку. Будь відповідальним за своє життя і свої дії. Проактивні люди розуміють, що вони мають контроль над своїм життям. Вони не дозволяють обставинам або іншим людям визначати, що вони можуть і чого не можуть робити. Вони беруть на себе відповідальність за свої дії і наслідки цих дій. Як стати проактивним? Ось кілька порад. Зосередьтеся на своєму впливі. Ви не можете контролювати інших людей або обставини, але ви можете контролювати свою реакцію на них. Відкиньте ментальність жертви. Не дозволяйте собі бути жертвою обставин або інших людей. Прийміть відповідальність за своє життя. Не перекладайте відповідальність за свої дії на інших людей. Створюйте власне майбутнє. Не чекайте, поки щось станеться. Беріть на себе ініціативу і створюйте своє власне майбутнє. Проактивність має багато переваг. Вона може допомогти вам більш ефективно досягати своїх цілей. Коли ви проактивні, ви можете сфокусуватися на тому, що ви можете контролювати, і розробити план дій для досягнення своїх цілей. Відчувати себе більш задоволеними своїм життям. Коли ви проактивні, ви відчуваєте себе більш контролюючими своє життя і менше фрустровані. Створювати більш міцні відносини з іншими людьми. Проактивні люди більш схильні до співпраці та вирішення конфліктів конструктивним шляхом. Друга навичка – починати з думкою про мету. Це означає мати чіткі цілі і знати, чого ви хочете досягти в житті. Коли у вас є чіткі цілі, то ви можете більш ефективно розподіляти свій час і ресурси. Ви також будете більш мотивовані, щоб діяти і досягати своїх цілей. Ось кілька порад, як ставити цілі. Ваші цілі повинні бути конкретними, вимірними, досяжними, актуальними та обмеженими за часом. Ваші цілі повинні бути пов'язані з вашими цінностями. Ваші цілі повинні бути реалістичними, але амбітними. Постановка цілей має багато переваг. Вона може допомогти вам більш ефективно досягати своїх цілей. Коли у вас є чіткі цілі, ви можете розробити план дій для їх досягнення, більш мотивовані до дії. Коли у вас є чіткі цілі, ви будете більш мотивовані працювати для їх досягнення, більш задоволені своїм життям. Коли ви досягаєте своїх цілей, ви відчуваєте себе більш задоволеними своїм життям. Третя навичка. В першу чергу, найважливіше.
Це означає правильно розподіляти свій час і увагу, щоб займатися найважливішими справами. У сучасному світі ми постійно стикаємося з безліччю завдань і повідомлень. Це може бути важко визначити, що є найважливішим. Ось кілька порад, як визначати пріоритети. Виберіть свої найважливіші цілі. Складіть список всіх завдань, які ви повинні виконати. Оцініть важливість кожного завдання, розподіліть завдання відповідно до їхньої важливості. Правильний розподіл часу може допомогти вам більш ефективно досягати своїх цілей. Коли ви займаєтеся найважливішими справами, ви швидше досягаєте своїх цілей. Зменшити стрес. Коли ви не відчуваєте, що ви занадто багато справ намагаєтеся втиснути в один день, ви відчуваєте себе менш напруженим. Покращити продуктивність. Коли ви фокусуєтеся на одній справі за раз, ви можете працювати більш продуктивно. Покращити баланс між роботою та особистим життям. Коли ви правильно розподіляєте свій час, ви можете знайти час для роботи, особистого життя та відпочинку. Четверта навичка – мислення за принципом «виграш-виграш». Це означає шукати рішення, які будуть корисні для всіх учасників конфлікту. У житті ми постійно стикаємося з конфліктами. Конфлікт – це не завжди погано. Він може бути джерелом зростання і розвитку. Ось кілька порад, як мислити за принципом «виграш-виграш». Зосередьтеся на інтересах, а не на позиціях. Шукайте можливості для взаємовигідних рішень, будьте готові до компромісів. Мислення за принципом «виграш-виграш» має багато переваг. Воно може допомогти вам більш ефективно вирішувати конфлікти, створювати більш міцні відносини з іншими людьми, досягти більших результатів у спільній роботі. П'ята навичка. Спочатку зрозумій сам, потім шукай розуміння. Це означає вміти слухати інших людей і намагатися зрозуміти їхню точку зору. Уміння слухати – це важлива навичка. Вона дозволяє нам краще розуміти інших людей і їхні потреби. Ось кілька порад, як навчитися слухати. Зосередьтеся на тому, що говорить інша людина. Не перебивайте. Задавайте питання, щоб краще зрозуміти. Показуйте, що ви слухаєте. Вміння слухати має багато переваг. Воно може допомогти вам більш ефективно спілкуватися з іншими людьми, побудувати більш міцні відносини з іншими людьми, приймати більш обґрунтовані рішення. Шоста навичка – створюй синергію. Це означає прагнути до співпраці з іншими людьми, щоб досягти спільних цілей. Синергія – це коли два або більше людей разом можуть досягти більшого, ніж вони могли б досягти поодинці. Ось кілька порад, як створювати синергію. Будьте відкриті до ідей інших людей. Допомагайте іншим людям досягати їхніх цілей. Підтримуйте інших людей. Створення синергетичних відносин має багато переваг. Воно може допомогти вам більш ефективно досягати спільних цілей, створити більш міцні відносини з іншими людьми, досягти більших результатів у роботі. Сьома навичка звучить як «гостри пилку».
Це означає постійно розвиватися і вдосконалюватися. Світ постійно змінюється. Щоб залишатися успішним, нам потрібно постійно навчатися і розвиватися. Ось кілька порад, як постійно розвиватися. Підпишіться на цей канал та станьте постійним його відвідувачем. Будьте відкриті до нових ідей. Спробуйте щось нове. Навчайтеся на своїх помилках. Постійний розвиток має багато переваг. Він може допомогти вам більш ефективно досягати своїх цілей, бути більш конкурентоспроможним, жити більш насиченим життям. Загальні висновки. Навички, описані в книзі «Сім навичок високоефективних людей», можуть допомогти вам стати більш ефективною в усіх сферах життя. Ці навички вимагають часу і зусиль для розвитку, але вони того варті. Коли ви навчитеся їх застосовувати, ви побачите, як ваше життя стає більш ефективним і продуктивним.